Здрастуйте, дорогі діти! Я тітонька Сова і мої помічники, домовичок Неслуха,
Привіт, друзі!
котики Кеся і Яша, кішечка Сіма і собачка Буля. Раді знову зустрітися з вами на уроках безпеки.
Тітонько Сово, а про що ви нам сьогодні розповісте?
Сьогодні ми будемо грати в нашому дворику і розповідати дітлахам про те, які небезпеки можуть ховатися в такому тихому і спокійному місці.
У нашому дворику? Я щось не бачу тут транспортного потоку.
Похвально, що ти так добре запам'ятав те, про що я розповідала на минулому уроці. Однак зверни увагу, у дворі є гаражі, стоять машини наших сусідів, через арку воріт в'їзд у двір.
Ну то й що?
От і багато дітлахів, котрі люблять грати у дворі, частенько не звертають на це уваги. Ходімо до в'їзду у дворик. Отже, моє перше правило безпеки – ніколи не грати біля в'їзду чи виїзду з двору і в арках воріт. Коли машина з вулиці в'їздить у двір, водію частенько не видно, що відбувається попереду, і він може вчасно не зреагувати, якщо, наприклад, прямо перед ним вискочить Яша.
Так можна потрапити під машину?
Так, це дуже небезпечно. Не менш небезпечно грати просто в проїзді. Проїзд у двір між домами дуже вузький, і поводитися так, як Кеся, не можна.
Зрозуміло.
Перед тим, як вийти через арку на вулицю, треба обов'язково перевірити, чи не в'їздить в цей час у двір машина. Молодець, Сімо! Якщо трапляється така ситуація, чинити треба саме так. І ще не варто вибігати в такому місці з двору. Ідіть спокійно, будьте уважними.
А якщо я заходжу до себе у двір?
Перш за все треба переконатися, що в цей час з двору машина не виїздить. Не можна, як Яша, стрімголов бігти у під'їзд, можна сильно постраждати.
Оце так не пощастило.
Справа не в тому, пощастило чи ні, а в знанні простих правил безпеки. Повернімося у дворик. Зверніть увагу, малята, на цей знак. Він називається «жила зона». У Місцях, де встановлені такі знаки, головні пішоходи. Однак треба пам'ятати, що автомобілі можуть бути і тут. Вони під'їжджають і від'їжджають, і слід бути дуже обережними, щоб випадково не опинитися в них на шляху. І до того ж знати, що машина може їхати не тільки вперед, але й назад.
А що це за білі ліхтарики загорілися позаду у цієї машини?
Це спеціальні сигнали, котрими нас попереджають, що машина збирається їхати чи вже їде заднім ходом. Побачили такі вогники чи почули спеціальний сигнал ось такий. Одразу ж відходьте у бік у безпечне місце. Зрозуміло?
А вже ж, тітонько Сово.
А ще в нашому дворику є гаражі. Це спеціальні будиночки для машин. Ось подивіться. Будьте обережні, граючись коло гаражів, адже ви, малята, та й ви, мої пухнасті помічники, можете загратися і не побачити, як з нього виїздить машина, а її водій може вас не помітити.
Зараз поїде, я знаю.
Яшо, стій, зупинися!
Що ж робити?
Молодець, Сімо. Ти дуже сміливий, Яшо, але трохи нерозсудливий. Зрозумій, так би ти кошеня не врятував і сам би, напевно, постраждав.
А що робити з м'ячиком, котрий закотився під машину?
А ти як думаєш, домовичку?
Я, знаєте, який спритний? Вмить залізу під машину і дістану.
А якщо в цей момент машина заведеться і поїде?
А я встигну вискочити.
А якщо не встигнеш?
Та ну його, цей м'ячик, життям через нього ризикувати.
Вірно, ризикувати не варто, але попросити когось з дорослих дістати м'яч можна. Запам'ятайте, малята, і це, і всі інші прості правила безпеки, про котрі я вам сьогодні розповіла. Наш урок завершується. На все вам добре, малята. Будьте обережні на дорозі. Пам'ятайте, вас чекають не тільки тітонька сова й домовичок Неслуха, але й ваші мами й тата.
Ще й як вірно. До побачення.